Неймовірно зворушливий момент. Сьогодні ми маємо честь вітати наших гостей, але ми їм даємо завжди розуміння, що вони знаходяться в будинку кіно Національної спілки кінематографістів як в себе вдома. І я маю честь від спілки кінематографістів України, від безпосередніх кінематографістів, які, завдячуючи саме воїнам, захисникам нашим і захисницям, працювати, наскільки це можливо, тут, в мирному середовищі. Сьогодні унікальний день, день військового журналіста. Він був започаткований з 2018 року в честь капітана другого рангу Дмитра Лагуткіна, який загинув під Дебальцевом. Важко переоцінити роль військового журналіста, який не просто фіксує, не просто увіковічує ті звірства, які робить рашистський агресор. Він здійснює посил в майбутнє своєю звитяжною роботою, яка є унікальним дійством творчості і військової справи, поєднанням цих двох складових, вони, їх творчість, їх робота, їх кадри, статті, їх думки є запобіжником того, щоб світ не стикнувся з нинішнім звірством надалі. І мені здається, як людині, яка теж була причетна до роботи з камерою у військовій формі, знаходячись в 1986 році, мені здається, це основною місією. Я прошу щиро привітати в особі тих звитяжних наших колег і в той же час військовослужбовців, які знаходяться в цьому залі, привітати всіх військових журналістів, всіх захисників нашої батьківщини. І це зробити, перш за все, хочу, звертаючись до певних структур, які представники, які тут знаходяться, ну, скажімо, в особі керівника управління комунікацій сухопутних військ пана Андрія Одика, прошу. Це не позивні я називаю, мені дозволено ім'я.
Тараса Ткаченка, очільника медіа-центру сухопутних військ. Це знаний кінематографіст і колишній голова спілки кінематографістів України. Ви всі про це пам'ятаєте, колишніх не буває, як я кажу і про Сергія Васильовича Тримбача, який має чин старшого лейтенанта. І давайте принагідно його привітаємо, багаторічний очільник спілки. Людину, яка поєднала в собі це її життя і кінематограф, і медіа, і військову службу ще до широкомасштабного, ще до 2014 року, Олексій Дмитрашківський, який очолює ТРО Медіа сухопутних військ України. І з цією організацією у нас підписаний у нас Національної спілки кінематографістів меморандум про співпрацю. Ми мріємо і про такі меморандуми із нашими дружніми структурами теж підписати. І також у нас структура під назвою, пам'ятаю, змістоутворююче слово це культура, культурні сили.
Культурні сили. Культурні сили.
Ну, абсолютно точно, що культурні сили. І прошу в особі пана Андрія привітати теж цю структуру. Громадська організація «Культурні сили». Да. Дякую. Ну і навзаєм скажу, що будинок кіно з моменту широкомасштабної агресії перетворився просто з будинку БК абревіатура в боєкомплект. Дякую, що ви з нами, ми з нами. Спасибі вам за те, що ви робите. Доземний поклін. Ми будемо завжди підставляти плече і серце, наскільки це буде можливо, для вашої звитяжної праці, яка дуже потужно, дуже дієво забезпечує крок до справедливого вирішення, до справедливої перемоги. Дякую вам. Ну і власне, прошу до слова Тараса Ткаченка, який, як і пан Андрій, і як і пан Олекса, сьогодні удостоєні високої нагороди міністра оборони України, знак пошани. Давайте їх теж привітаємо з цим. Дякую.
У нас сьогодні такий захід, що називається «Для своїх». Але я дуже радий, що прийшли і культурні сили, і ТРО Медіа.
Взагалі у нас небагато таких структур, вже які склалися саме в організації <clears throat> Збройних сил України. Але мені здається, що пора налагоджувати горизонтальні зв'язки, пора починати товаришувати, тому що кожен із нас десь щось робить, дивиться заздро на іншого, а хочеться нарешті починати діалог. Я сподіваюся, що це перша зустріч, хай вона буде така квола, але ми обов'язково продовжимо, я обов'язково продовжу спроби якось всіх закликати, і ми нарешті перезнайомимося, обміняємося телефонами і почнемо працювати в синергії, тому що сьогодні в нашому війську величезна кількість творчих людей, закумульований величезний творчий потенціал, і ніде правда діти, що дуже часто він не цільово використовується, нераціонально використовується. Ці люди, які можуть робити надзвичайно потужні речі, сьогодні або не задіяні, або задіяні в пів сили, в третину своїх сил. Тому 19 числа буде нарешті ще раз показана Енеїда, яка зроблена театром ветеранів. Це я анонсую наступну подію ТРО Медіа. А заодно випрошую пару квиточків для себе. Ну і тому я закликаю всіх товаришувати, і давайте ми цю спосіб зустрічатися зробимо якимось систематичним і перетворимося в більш скоординований і, де гріха таїти, більш спитий колектив. От. Але я хочу сказати, що і закликати всіх так само приходити в будинок кіно, тому що спілка завжди була відкрита, двері відкриті, є приміщення, є місце зустрічі, воно завжди неформальне, воно завжди дуже, дуже якесь таке своє рідне і воно наше. Тому, будь ласка, я до слова сьогодні згадую про Сергія Васильовича, я згадую, я тоді був в правлінні, Сергій Васильович був головою спілки, 14-й рік, створилася організація «Вавилон-13», Володя Тихий, якого зараз немає. Вони, значить, випросили тут кімнату, там на другому поверсі біля малої зали.
Біля ресторану «Вавилон».
Біля ресторану «Вавилон», і сидять днями і ночами монтують. І Сергій Васильович каже: Тарас, я не можу їх просто залишити, ти хоч почергуй коло них, посидь коло них, щоб їм, ну, двері відкрить, закрить, ну, побудь коло них. Я сижу, а вони, це, ну, Майдан якраз Янукович тут то розганяє, то розганяє, нічого ж не ясно. І вони домовляються, як вони будуть через посольство евакуйовуватись, як вони будуть родини вивозити. Тут домовляються, як вони вінчестери з матеріалом будуть ховати по різних частинах країни, щоб їх потім не вичислити, як вони вивозити будуть по частинах.
Думаю, ніхера я собі в партизанський двіж попав. От. І на той момент, коли абсолютно було неочевидно, що переможуть люди, переможе Революція Гідності, здавалося, що той режим Януковича якийсь такий монолітний і непорушний. Ладно, хлопці то змиються за кордон, вінчестери вивезуть, а де дінеться Сергій Васильович і всі, хто їх сюди прихистив. І то треба було мати неабияку громадянську мужність, знаєте, щоб отак сказати, хлопці, заходьте, сідайте, працюйте, в нас можна. Я досі це згадую, і я розумію, що цей дух, він досі тут є, тому будинок кіно був таким центром спротиву, не спротиву, свободи і лишається таким центром свободи, тому закликаю нас, всіх медійників Збройних сил, потихеньку стікатися сюди, тут завжди знайдеться кімнатка. І сміливість цю кімнатку тримати за нами. І сьогодні про це казав пан Сергій Братанюк, тому давайте зустрічатися. Це перша частина моєї промови. А так, щоб наша розмова не була пустою просто, то сьогодні ми хочемо показати фільм. Я зізнаюся в гріху. Мав бути інший фільм про прес-офіцерів бойових бригад, він знятий, але, що називається, не встигли з монтажем. От, таке буває, але признаюся чесно, фільм ми цей анонсуємо, обов'язково покажемо. Там реальні офіцери з 4 бригад, 72-ї, 128-ї бригади ТРО, тепер тяжка механізована, з 10-ї гірсько-штурмової і з 53-ї, з 23-ї. От, це все наші прес-офіцери, які всі практично прийшли з цивільного життя. Мені особливо подобався пост Богдана Флюнта, прес-офіцера десятки, котрий колись записав таке вертикальне відео, каже, всі мене запитують, що ти такий розумний прес-офіцер, де ти був у 14-му році? І виставляє фотку, каже, в 7 класі я був у 14-му році. Розумієте, одна із них це професор, кандидат наук, економістка, інший співак, третій кінорежисер. От, тому це все творчі люди, вони зараз розсипані, розпорошені, і їм всім потрібна підтримка. А цей фільм робила колишня наша військовослужбовиця Настя Володіна. Ми сьогодні намагалися отримати від неї відеозапис і не вийшло, тому що Настя зараз не на зв'язку. Чому? Провалилась в 72-гу бригаду і тепер працює в 72-й бригаді. Вони з своїм хлопцем разом працюють там. Останнє, що я знаю, систематично їздять знімати підземний стабілізаційний пункт 72-ї бригади. Ну і зараз, я так розумію, теж вона десь в тих місцях.
Тому зараз цей фільм має прямий зв'язок з переднім краєм, тому всім приємного перегляду. Я пропоную після цього поговорити, або там Андрій Васильович, пане Олексо, якщо є два слова сказати в накат того, що я сказав, то прошу.
Скажіть.
Вже все сказано, дякую.
Так, то давайте дивитися.
Ну, після фільму можна ще.
Да, давайте.
Дорогі друзі, ми, як завжди, з братом на інформаційній ниві. Підписуйтесь на наш блог KOSHOVENKO TVUA. Ми раді будемо висвітлювати більше цікавого, корисного. Слава Україні! Перемоги всім нам!